Всім добрий день! Розглянемо тему підпрограми. На попередніх уроках ви складали алгоритми для знаходження найбільшого та найменшого значень з кількох чисел. І яка б не була кількість цих чисел, все одно у процесі виконання алгоритмів усе зводилося до знаходження найбільшого або найменшого з певних двох чисел. А от уявіть собі, що в мові програмування є команди знайти найбільше з даних двох чисел і знайти найменше з даних двох чисел. Наскільки б у такому разі спростився алгоритм знаходження, наприклад, найбільшого з чотирьох чисел? Сучасні мови програмування надають можливість користувачеві створювати свої команди, яких немає в наборі команд цієї мови програмування. Тобто будь-який користувач може доповнити множину команд мови програмування своїми командами, які він надалі зможе використовувати для розв'язування різноманітних задач. Кожна з таких команд користувач повинен створити як підпрограму. Підпрограма – це окрема частина програми, яка має ім'я, містить команди і може бути викликана на виконання в будь-якому місці програми. Підпрограму, яка повертає результат у команду, у якій вона викликається, називають функцією. Загальний вигляд функції у мові програмування ви можете бачити на слайді. Рядок def називається рядком заголовка функції. Аргументи записуються у дужках. Команди функції повинні бути записані з однаковим відступом управо від позиції першої літери слова def. Команда return завершує виконання функції та повертає значення результату в команду виклику функції. Як результат може бути вказано число або ім'я змінної з певним значенням, або вираз, значення якого після обчислення буде результатом виконання функції. Розглянемо як приклад спосіб створення команди знайти найбільше з двох чисел і відповідний проєкт з використанням цієї команди. У наведеному прикладі ім'я функції max максимальне, аргументів 2, x і y. Результатом функції є значення змінної z, яке буде повернуто в команду у виклику функції. У тексті проєкту функцію можна розміщувати в будь-якій його частині, але обов'язково перед командою, у якій вона викликається. Доцільно розміщувати функції на початку проєкту. Текст основної частини проєкту записують після останньої команди функції без відступу від лівої межі вікна текстового процесора. Після запуску проєкту на виконання спочатку розпочнеться виконання основної частини проєкту, а не підпрограми, хоча вона й записана вище. Підпрограма почне виконуватися тільки після того, як буде викликана команда її виклику. Функції викликаються у правій частині команди присвоювання або в команді виведення.
Розглянемо ще один приклад. Створіть проєкт для знаходження периметра і площі трьох прямокутників. Раніше ми розглядали задачі для знаходження площі і периметра одного прямокутника. А у нас тут три прямокутника. Тому доцільно записати функцію для знаходження одного прямокутника і потім звертатися до цієї функції. Спочатку йде функція, потім у нас введення йде з клавіатури сторін прямокутника, після цього три рази викликається функція, далі ми виводимо результат. Результат роботи програми ви можете бачити отут ліворуч на слайді. Всім дякую за увагу!